Сьогодні ми поговоримо з вами про е, класичні методи лідогенерації, це отримання клієнтів, да, і фактично е, стандартні методи та сучасні методи, які є е, на ринку. Е, част-, частково якісь ви використовуєте, частково ні. Якщо будуть запитання, задавайте. Просування бренду як продукту. Е, в нас є е, з вами е, інструменти, які можуть нам приносити клієнти, е, клієнтів. Да? Є ринок для і технології, які побудовані для бі ту сі ринку, формально для кінцевого споживача, та є для бі ту бі-шних, тобто компанії для компаній формально. І класичні інструменти, які ви використовуєте, там, скоріш за все, або можете використовувати, це, давайте спочатку там підемо від сайту. Тобто є сайт у вас, розробка сайту. Далі, що, для чого вам потрібен сайт? Формально сайт це для когось може бути візитівка, якщо це компанія в сфері бі ту бі, яка не зацікавлена в розвитку саме там клієнтів як інструменту залучення через Google, наприклад. Да? Якщо навпаки це продажі або інтернет-магазин, або ви щось виробляєте, тобто виробникам, то, наприклад, сайт це може бути ключовим інструментом, який може, який повинен, в принципі, виконувати суть, тобто генерувати продажі формально, або бути інструментом, основою інструменту, який далі формує продажі. Проблема з автоматизацією, сі ар ем, тригери, да? Слабкі пропозиції для клієнтів, рішення дизайнів. Тобто наразі в нас з вами є штучний інтелект, який допомагає реалізовувати різні гарні е, інструменти дизайну, тобто дизайнерське рішення для різних проєктів. Формально у нас є сайти, да, наприклад, раз. Далі, що ми можемо ще використовувати для лідогенерації? Е, Друге, ну, все, що всі, хто використовує, це може бути там таргетна реклама. Да? Давайте проговоримо про два напрями. Е, в нас є з вами просування і є е, реклама. Е, реклама, якщо ми говоримо про інструменти реклами, це Google Ads той же, тобто стандартний Google пошук, е, да, гугловський пошук, який там може бути контекстно-медійний, наприклад. Далі е, це може бути і же YouTube, можуть бути зображення, можуть бути е, е, тригерні різні інструменти, які дозволяють е, там, шукати товар або шукати послугу, та далі за вами там бігає та ж рекламка і показує щось е, формально те, те, що вам цікаво. І є інструменти просування, це S E O просування. Е, це технологія формальна теж, е, яка вже є і була, і ви всі її знаєте. Це е, реальний е, живий Google пошук і по ключовим запитам. І, і де тут ми, в принципі, можемо використовувати штучний інтелект?
Е, Для того, щоб сайт рухався на перші сторінки самого пошуку Google, нам потрібно розуміти напрям руху. Тобто у вас у всіх є якісь категорії, якісь напрями, якісь послуги і так далі. Це все сегментується на запити людей або, е, або е, фактично запити людей або компаній, ну, які щось шукають в пошуку. І форм... якщо раніше треба це все було шукати ручками або використовувати типу Serpstat, там Ahrefs або інших систем аналітики, то наразі штучний інтелект дозволяє е, систематизувати це все і сформувати е, таблиці для пошуку цих даних. Е, Далі в нас стосовно ще S E O просування, тобто це стандартний пошук, там, який ми виводимо на перші сторінки за рахунок певних дій, тобто контенту, якісних зображень і ще ряд, ряд вимог, які треба виконувати. Але з дві тисячі двадцять п'ятого року формально в нас з'явилося ще поняття таке, як гео. Всі, мабуть, ну, тобто чули це все теж, а це саме пошукова видача органічного трафіку в органічних позицій в чат, в чату джі пі ті, Gemini, да, і інших штучних інтелектах. І є, є певні правила, які дозволяють теж просувати ваш контент і рекомендувати саме штучному інтелекту ваші продукти та ваші послуги.
Один, два.
І фактично, якщо ви вмієте це робити, то у, в Google рекомендаціях спочатку з'являється рекомендація штучного інтелекту, тоді далі йдуть всі інші сайти, в тому, в тому випадку і само S E O, тобто гео.
Один, два, так.
Стосовно чат-ботів. Стосовно чат-ботів, всі розробляють теж чат-боти, і є класичні чат-боти, які розроблені і в телефоні виглядають як кнопочки, формально кнопочки, якими можна користуватися, там контакти підсвічувати, якісь дані, написати менеджеру, там контактні дані менеджера або компанії і так далі. Тобто інформаційний, інформаційний момент. Але завдяки, наприклад, технологіям зараз можна вже робити специфічні складні адмін-панелі, які дозволяють керувати формально теж керувати з адмінпанелі повністю всіма, всіма бізнес-процесами самого чат-боту. Наприклад, якщо це стосується бі ту бі клієнтів, то і у вас багато менеджерів, наприклад, сорок чи п'ятдесят менеджерів, то е, чат-бот може дозволити, давайте так спочатку, реєструватися там за рахунок, наприклад, е, якщо це товки, підбирати одразу з Open Data якісь е, дані по Є Р Д П У і е, одразу формувати клієнта з його даними в чат-боті. Далі, якщо клієнт нажме кнопочку, там, наприклад, залишити контакт або зв'язати з менеджером, ви можете це все систематизувати за своїми системами управління, типу, там раніше був Bitrix, зараз інші системи використовують, але це все теж можна одразу за, засистематизувати. Е, якщо ми говоримо про комплексні рішення, то під комплексними рішеннями в маркетингі мається на увазі застосування самого чату, чат-боту, е, функціона-, штучного інтелекту, сайту, да, та, наприклад, рекламних якихось, якихось інструментів типу е, того ж Google Ads або пов'язаних з ним е, інших аналогів. Е, так. Якщо ми говоримо про цю тему, да, про боротьба з фальсифікацією, то знову ж таки штучний інтелект дозволяє, дозволяє тепер швидше формувати, е, формувати списки, і якщо ми, ну, ми можемо е, створювати знову ж таки ті, ті ж самі чат-боти, які дозволяють по, по певним базам проганяти системи та визначати е, підозрілі там е, перевірки серії, Q R, да, повідомлення про підозрілі партії тощо. Аналіз пошуку конкурента та е, збільшення фактично продажів. Е, для всіх, для багатьох е, аналітика – це якби системи, які пов'язані або з внутрішньою системою сі ар ем-кою, або з Google Аналітикою. Да? Е, ще є такі системи, тобто взагалі, Google, взагалі аналітика розділяється в нас на два типи. Є е, зовнішня аналітика і внутрішня аналітика. Згідно внутрішньої аналітики, в принципі, всі з нею знайомі, це у нас може бути Google Аналітика, яка показує, да, як користувачі користуються вашим сайтом і, там, і, і куди переходять, щоб будувати тригерні різні системи тощо. І є системи типу Google Search Console, це теж якби аналітика внутрішня, і є типу Ahrefs, це системи зовнішньої аналітики, які дозволяють розуміти попит. Тобто ви перед тим, як створювати якийсь продукт або створювати сайт навіть, можете завчасно подивитись на ринок, подивитись на запити, подивитись на попит і зрозуміти, є сенс туди рухатись чи нема. Тобто, наприклад, там певну категорію може, може бути там двісті п'ятдесят груп ключових запитів саме по певній темі. І якщо там загальна там сума трафіку складає там більше ста тисяч, наприклад, в місяць, то є сенс е, тоді е, створювати якийсь продукт і рухати в цьому напрямі. Якщо ні, то Е, Якщо менше, то вже е, думаємо. Розробка сайту та видача в Google. Це ми тільки що проговорили, і з чат-ботом теж. Е, Для іноземних постачальників можлива розробка е, саме е, бізнес соціальних мереж, Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube, реклама і так далі. Тобто формально використовуються класичні інструменти, плюс зверху домальовується гео. Реклама товарів в інтернеті. Реклама, реклама може бути, знову ж таки, як класична, завдяки стандартним системам реклами, а може бути в нас за рахунок пошуку клієнтів за допомогою, знову ж таки, штучного інтелекту, який допомагає вимальовувати певні кампанії і групи клієнтські і працювати з холодними базами. Тобто формально для менеджерів, які сидять на телефоні на прозвоні, системи штучного інтелекту, які роблять за них відбір клієнтів, які вже звертаються, ну, вони переходять в етап теплого клієнта і дають більший результат. Бокс лідогенерації – це все разом. Ну і підводимо фініш. Це в нас автоматизація соцмереж та продажів, автоматизація брокерів та трейдерів, digital агромаркетинг під ключ і виводимо іноземні компанії на ринок. Перемога буде за нами. Дякую. Якщо є питання, прошу.